Боже, це було неперевершено. Ти таки поквиталась з ним за ту образу. Він дивився на тебе і облизувався. Приємно було, еге ж?
Не зовсім. Ні? Ну так я гарна і почуваюся я впевнено. Серце моє нарешті заспокоїлося. Але я не відчуваю, що я з ним поквиталася. Я хочу його принизити. Я хочу, щоб він був, наприклад, голий, а я показувала на нього пальцем і сміялась.
Добре, це можна влаштувати.
Як?
Розумієш, хлопці перед сексом зазвичай роздягаються.
Що? Докласти стільки зусиль, скинути всі ці кілограми, щоб віддати свою квітку такому?
По-перше, якщо це ти так називатимеш, то її ніхто ніколи не візьме. А по-друге, ти не матимеш з ним сексу. Ти тільки змусиш його повірити, що це можливо.
Так, точно. І коли він буде голий, я випхаю його на двір, закрию двері, і хай сусіди беруть його на глум.
Так, тоді ти точно поквитаєшся.
А як змусити його повірити, що секс буде?
Слухай сюди. Поводь себе так, ніби кожна річ навколо тебе збуджує.
Це як?
Ну, ніби сексуальна кожна річ. Хоч би оцей рушничок. Ух, як приємно притискати його до щоки. А якщо я розпашію, я зволожу себе ним. Або триматиму ось так збоку і пропускатиму між пальцями.
Це можна.
Добре. Починай, він іде, він іде.
Моніка, зготуєш мені макарони з сиром, як тоді?
Так, з радістю. А я обожнюю макарони з сиром. І іноді я беру пачку і так приємно притуляти її до щоки. А, а ще я обожнюю моркву. І іноді я застромлюю її собі а, крізь пальці і, і стою отак, розмовляючи з тобою. А якщо я зовсім розпашію, я візьму цей ніж і о, притулятиму собі холодну сталь до тіла.
Моніка, ти здорова?
Я здорова!